Мої солоденькі, всім привітики, я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, друзі, я буду натягувати око на дупу. Як би це не звучало. Але воно так і звучить, блін. Коротше кажучи, я думаю, що всі знають, що воно таке і з чим його їдять. Я думаю, що всі це бачили в Інстаграм майже, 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 повторюсь, у кожного візажиста. В Інстаграм всі натягують очі собі отак от, роблять оці оченята лисички. І якось ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, падло, я купила собі такий набір і хотіла, власне кажучи, протестувати його разом із вами на каналі, подивитися, що воно вийде з моїх очей, скажімо так. Бо є деякі види макіяжі, які виглядають більш ефектно на таких очах, більш ефектно на такій формі очей. Але якби операцію робити я не хочу, а є можливість спробувати такі тейпи, і, в принципі, я би хотіла просто спробувати ці тейпи, бляха, щоб їм було добре, і подивитися, що воно таке. От, а взагалі, якщо вам цікаво моє ставлення до цих тейпів, ну, я, наприклад, розумію це в ліфтінг-макіяжах, але, якщо чесно, мене вже задовбало. Задовбало бачити одне й те саме, одні й ті самі форми очей в Інстаграмі, що не заходиш, дивишся макіяж, а зрозуміло дивишся, а зрозуміло тут тейпи, там тейпи, тут тейпи. І цього я просто не розумію. Бо я би, наприклад, хотіла би побачити такий макіяж на якихось інших формах очей, а не лише ось такі, бо не всі з такими очима ходять, вибачте мене. Ну і ще зі сторони клієнта. Я думаю, що клієнт, наприклад, приходить дівчина, яка взагалі нічого не тямить в макіяжі, вона бачить цей макіяж, який виглядає просто вау, і там ще написано, наприклад, cat eye, і вона приходить і каже, зробіть мені cat eye, вона, наприклад, візажист робить на округлих оченятах цей cat eye, і він виглядає геть інакше, геть інакше просто. І я розумію, що дівчина може просто сісти і сказати, що ви мені, вибачте, тут намалювали. І дуже сильно розчарується в цьому візажисті. Ну, якщо я помиляюсь, то ви, як завжди, пишіть в коментарях. От, але це моя думка, наприклад, бо мене просто задовбали, реально задовбали ці натягнуті очі всюди. Ну і ще я як просто бабка Валя, жираф, до якого доходить на третій день, і вона вирішила нарешті спробувати ось ці тейпи. Але, повторюсь, якби не срана війна, яку розпочала Росія, я би це, мабуть, зняла би раніше. Тож, друзі, запрошую вас на це відео і давайте вже Пробувати, що воно таке і з чим його їдять. Тож, спочатку треба взагалі розібратися в інструкції. У мене є тут дві ось такі резиночки. Ще є в мене третя резиночка, але вона не для цього, вона для шиї. І ще тут є, звісно, самі тейпи. Їх тут ціла купа, тож можна собі портити скільки хоч, бо я не думаю, що я це буду надалі дуже часто в будь-якому випадку використовувати. Беру собі два тейпа. Щось таке у мене вийшло. Добре, зараз іду за спиртом, бо треба спиртом протерти скроню або місця, де ви хочете клеїти ці тейпи, як знежирити, а потім тільки клеїти. Надіюсь, що нічого не буде з моєю шкірою. Господи, поможи. Зараз. І так, набираю спиртику на ватний диск і протираю собі спочатку, ну давайте скроні протру десь тут вище. Так. Шкіра буде просто не в захваті від цього. Ще тут можна ось цей пиптичок, який залишився, обрізати. Окей, ці пиптики пообрізала, і давайте тепер пробувати. Я здивуюсь, якщо чесно, якщо в мене це з першого разу вийде, це буде диво. Так, що б я тут хотіла натягнути? Ну, щось якось не так сильно воно... Ну, хоча сильно, в принципі, натягую. <laughs> Ж треба ще й, щоб воно симетрично було. Блін. То зараз натягну. Треба все сховати у волоссі ще й. Там є такий крючочок, я оце не зрозуміла логіку, як цим крючочком користуватися. Але, ну, окей, спробую. Стрьомно відчувається, бо здається, що воно зараз або відстрелить, або просто ось ця резинка, вона вискочить зверху. Щось у мене вийшло. Давайте робити мейк в кінці кінців. Так, я сьогодні буду використовувати базу від P. Louise у відтіночку 05. Я, до речі, сьогодні хочу використати пігмент від Lotus Flower Південна ніч. Це нова колекція мультихромів, яка вийшла на початку війни, мені здається. А я отримала їх ще перед війною і не встигла просто їх вам показати. Тому сьогодні хочу один з відтіночків спробувати. І, може, сьогодні ще використаю палетку від Lotus Flower теж Кобра, це теж новинка, до речі. Так що сьогодні, надіюсь, буде дуже красивий мейк. Я, по-перше, беру олівчик від Ламель у відтінку 402, це темний коричневий. І роблю собі таку підкладку. Малюю спочатку стрілочку. Пензликом дотягую цю стрілочку. Потім заповнюю зовнішній куточок ока, підтушовую ось тут Кордони. На горі тут підтушовую олівчик. Проходжусь коло вій. Пензликом витягую стрілочку. Добре, тут підтушовую все. Так, друзі, поки що мені дуже подобається, що в мене виходить. Виходить саме так, як у цих всіх інстаграм-візажинь. Так, я беру далі своє шалене кохання до Нестями, яке більше ніде не знайти. Це палетка від Marc Jacobs Stiletto. Спочатку візьму пухнастий пензлик і самий світлий відтіночок в цій палетці. І припудрю трішечки під брівкою. Потім я беру ось такий маленький пензлик, набираю чорний колір і наношу дуже-дуже близько біля вій. Буду будувати форму, ну не форму, просто дублювати олівчик в техніці від темного до світлого. Потім беру ось такий маленький детальний пухнастий пензлик і набираю ось цей ліловий відтіночок. Наношу його наступним кольором і заводжу його сюди у складку трішки. Якщо чесно, по ось цій такій ненатуральній <laughs> складці дуже важко малювати, бо тут з'являються ненатуральні, знову ж таки, зморшки. В природі тут немає, а вони тепер є із-за тейпів. На нижній повіці роблю те ж саме. Спочатку чорний, а потім той ліловий. Беру клей для глітеру від BH Cosmetics і наношу на всю рухому повіку. У вас він фіолетовий, такий чистий фіолет, а у мене це такий червоно, навіть бронзовий, щось таке. І наношу. Так, ось тут це падло почало вже відклеюватися. Я думаю, що вам видно пігмент набагато темніший за тіні, які я використовувала. Зараз я це все за кадром виправлю і до вас повернуся, будемо продовжувати мейк. Я візьму палеточку Cobra від Lotus Flower. Знову ж таки, дивіться на ці відтінки. О-о! Наберу на нижню повіку ось цей відтіночок. Нанесу його ось сюди ближче до внутрішнього куточка. Дуже красивий колір, і ще й самі відтінки, як таке масло. Далі на внутрішній куточок ока наберу відтіночок Immortal. Ось цю красу. Це теж такий дуохромчик. Ой, блищить, ой, блищить краса. І на самий-самий внутрішній куточок наберу ось цей відтіночок.
Що ж, друзі, давайте я завершу цей макіяж уже за кадром і до вас повернуся, покажу результати, поговоримо про ось цю фігню. Ну що ж, друзі, я завершила вже свій макіяж. Давайте скажу одразу, що в мене на очах. На очах підводка, ось така блискуча від бренду Vibo Stone Eyeliner у відтіночку 02 або 2. І на губах у мене два олівчики. Перший олівчик номер 776 від Miss Thais і олівчик Pierre René у відтінку 07. Ну і давайте я вам проявлю усю красу цього мультихрому. Ви знаєте, друзі, якось не хочеться перевдягати халатик. По-перше, мені нема куди йти. От, а по-друге, якось мені подобається <laughs> сьогодні бути в халатику. Так, прибрала волосся, бо аж око сіпається. Давайте все ж таки зробимо якісь висновки. По-перше, я в захваті від цього пігменту. Мені взагалі дуже подобаються пігменти від Lotus Flower. Цей пігмент для мене дуже цікавий, бо в моїй колекції, по-перше, це єдиний пігмент, який переливається із фіолета в червоний. Таких у мене, здається, більше немає. Ну, наскільки я пам'ятаю, то не було. Мало того, в якийсь червоний, такий бронзовий, красивий, і фіолетовий, ще й через синій трішечки. Коротше кажучи, я просто в захваті. Він дуже мілко змелений, дуже красиво переливаються частинки, дуже таке шовковисте повіко виходить із цим пігментом. Коротше кажучи, я просто в захваті, в принципі, як завжди. Я дуже люблю пігменти від Lotus Flower. Також сьогодні використовувала новиночку, палеточку від Lotus Flower Cobra, але я її сьогодні використала в якості таких невеличких деталей, тому трішки пізніше буде обов'язково огляд повністю на цю палетку і, звісно, надіюсь, з розкішними макіяжами. Надіюсь. Ну і що, друзі, що я вам можу сказати за оцю фігню? Мені сподобалось, блін. Мені реально сподобалось. Мені сподобалось, як це виглядає, я не можу відірвати просто своїх очей, натягнутих <laughs> від мого екрану. Але не можу сказати, що я би хотіла це використовувати кожного разу. Мені подобаються мої очі, мені подобається моя форма очей і мені подобаються більшість макіяжей саме на моїх очах. Інколи, в принципі, хочеться щось такого типу зробити, реально хочеться, руки чешуться. От, тому інколи буду, в принципі, використовувати цю штуку, так, знаєте, просто щоб побавитися, скажімо так. І я не змінюю своєї думки щодо цих мейків в Інстаграм. Я розумію, що це повинно бути ефектно, Це повинно бути вау, але інколи, знаєте, заходиш на відео і просто жахаєшся від того, як це виглядає. Наскільки сильно дівчині натягнули просто ці очі, що там просто видно вже ті яблука, просто видно, що там всередині в тих очах. Тому якось це для мене занадто. Все ж таки було б цікаво подивитися, наприклад, той чи інший мейк, але на якихось різних формах очей. Ну, це моя думка, скажімо так. Пишіть вашу думку в коментарях. Що ви думаєте про ці тейпи? Подобається вам зараз цей ажіотаж просто над цими тейпами чи не подобається? Коротше кажучи, давайте, як завжди, спілкуватися у коментарях. Мені поки що сподобалось. Але скажу вам так, довго сидіти в цих тейпах дуже важко, бо від цього натягу у мене болить в скронях і у мене почала боліти голова в лобній частині. Я не знаю, це від тейпів чи не від тейпів голова тріщить, але факт є факт. Тому в них важкувато сидіти. Цілий день, наприклад, я б не витримала. <laughs> Не знаю, навіть годинок 5 я б не витримала просто в цьому. Тому це така штука реально зробити фото або якесь коротеньке відео. Що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, що вам сподобався сьогоднішній макіяж, хоч я трішечки і налажала з ним. Якщо ви хочете підтримати мій канал, друзі, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. До речі, перенатисніть дзвоник повідомлення, бо зараз YouTube мене дуже сильно банить, бо я безсовісна просто дитина, яка давно не працювала на YouTube. І зараз він такий, знаєш, що сиди там собі у тіньовому бані і відпочивай. Так що ви мені дуже цим допоможете зараз. І ще хочу трішечки поклянчити вашу допомогу. Якщо вам не важко, розкажіть про мій канал, розкажіть про мій канал у своїх соціальних мережах. Вам не важко, мені дуже-дуже приємно і дуже-дуже буде корисно, в принципі. Ну і як завжди, я дуже хочу подякувати ЗСУ за можливість відзнімати це відео, за можливість розважати вас, якось веселити в цей складний час. Тримайтесь, друзі, напишіть, як завжди, як у вас справи. Ну, я вас всіх цілую, обнімаю. До зустрічі. Бувайте! О. О. Боже, нарешті. А! А! Ю! Сраться. О. Сраться, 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 як це боляче. А! Йо, хандрин бабай. Ю! Юбчики, горобчики. Ах. Срані тейпи, ю.